Можливо, ви бачили це відео про те, як планети Сонячної системи рухаються у Всесвіті по крутій спіралі. Але насправді це відео є оманливим. Реальний рух Землі, тобто ваш реальний рух у Всесвіті, набагато складніший і набагато цікавіший. Точніше, такі відео про рух планет не є цілком помилковими, але їх часто подають у найбільш оманливому розумінні, натякаючи на те, що стара ідея про обертання планет навколо Сонця є помилковою, і що ми насправді рухаємося у скаженому вихорі. Це збиває з пантелику, тому що це натякає на те, що одна система координат, та, де ми бачимо спіраль, є принципово кращою за всі інші. Давайте разом з вами сьогодні зробимо щось проти цього шовінізму інших систем координат і зрозуміємо, як Земля дійсно рухається у Всесвіті. Але на початку я звернусь до вас з проханням підписатися на канал, адже ми все ближче до позначки в п'ятдесят тисяч підписників. Давайте досягнемо цього разом. А якщо у вас є бажання підтримати канал матеріально, ви можете ознайомитися з усіма необхідними посиланнями в описі до відео. А тепер почнемо нашу подорож Всесвітом разом з нашою рідною планетою. На початку я хочу, щоб ви уявили, що ви в кораблі, який рухається стабільно по абсолютно тихому океану в закритій каюті. Ілюмінатори закриті, і ви ніяк не можете сказати, як швидко ви рухаєтеся. Ба більше, ви навіть не можете сказати з впевненістю, чи рухаєтеся ви взагалі. Це віртуальний експеримент, який Галілео Галілей описав у своїй книзі тисяча шістсот тридцять другого року «Діалог про дві головні системи світу», щоб пояснити те, що ми зараз називаємо галілеївською відносністю. Це ідея, що немає єдиної найкращої системи координат, з якої можна визначити поняття спокою. Якщо просто, то немає абсолютно спокійного стану. Всі неприскорювані системи координат, чи за іншою назвою інерційні системи координат, можуть бути прийняті як нерухомі, коли застосовуються певні закони фізики. Тобто це своєрідна точка відліку. Таким чином, вигляд сонячної системи, що малює цю спіраль у просторі, є дійсною системою координат, але ви ж не знаєте, що ще є дійсною системою координат. Наприклад, ця, де планети обертаються навколо Сонця, так, як нас завжди навчали. Принаймні, на часових шкалах менше мільйонів років. Добре, я думаю, тут все зрозуміло. Тепер саме час перейти до цікавої астрофізики і поговорити про те, як Земля насправді рухається, і що ми можемо дізнатися з цього. Враховуючи галілеївську відносність руху, чи має сенс говорити про те, як рухається Земля? В цілому може не існувати такої речі, як єдине фундаментальне визначення нерухомості, але це не означає, що всі системи координат рівні.
Ми обираємо систему координат, яка найкорисніша для конкретного питання. Наприклад, якщо ви намагаєтесь спіймати м'яч, що летить у повітрі, ви не будете враховувати той факт, що поверхня Землі рухається зі швидкістю близько тисячі кілометрів на годину через її обертання. Ви можете вважати свою ділянку поверхні Землі інерційною для цього обчислення, а ваш мозок взагалі підсвідомо обчислює траєкторію м'яча. Якщо НАСА хоче відправити робота на Марс, вона, мабуть, не буде використовувати систему координат мису Канаверал або навіть центру Землі для своєї небесної механіки. Вона використовує інерційну систему координат сонячної системи. Але НАСА може ігнорувати той факт, що Сонце несеться навколо галактики зі швидкістю двісті тридцять кілометрів на секунду. Отже, якщо ми хочемо відповісти на питання, як насправді рухається Земля, нам потрібно обрати корисні системи координат. Давайте почнемо з системи координат наших знайомих зображень рухів планет, однієї, що приблизно фіксована на Сонці. Одна річ, очевидно, неправильна в цьому зображенні. І це ідея, що планети обертаються навколо Сонця, тоді як Сонце є фіксованим відносно планет. Планети тягнуть Сонце так само, як воно тягне планети, змушуючи Сонце рухатися. Найкращою системою координат для опису руху в сонячній системі є барицентр, тобто центр маси. Це реальна точка, навколо якої обертається все в сонячній системі. З системи координат барицентра Сонце виконує складні піруети, переважно відповідаючи на гравітаційне притягання Юпітера та Сатурна. Барицентр сонячної системи іноді знаходиться під поверхнею Сонця. Але коли дві великі планети навіть приблизно вирівнюються, він може бути досить далеко за межами Сонця. Отже, логічне запитання, як це впливає на орбіту Землі? Рух барицентра повільніший, ніж орбіта Землі. Тому це спричиняє дуже незначне розтягування та стискання еліптичної орбіти Землі. А тяга інших планет також спричиняє обертання орієнтації цієї еліптичної орбіти навколо Сонця. Це відбувається дуже поступово, протягом тисяч років. До речі, я думаю, варто поговорити про цей ефект детально і про його зв'язок з льодовиковими періодами. Але для цього потрібно обов'язково зробити окреме відео, адже тема досить велика. Тому, якщо ви бажаєте дізнатись більше про цикли Міланковича, дайте про це знати в коментарях до цього відео. А ми продовжимо. Отже, очевидно, що цей рух Землі в сонячній системі складний, але не такий складний, як і рух через галактику. Цей галактичний рух вже набагато важче визначити. У сонячній системі відносно небагато тіл, гравітацію яких вам потрібно враховувати. І в будь-якому випадку гравітаційно в ній домінує Сонце. А ось коли ми переходимо до галактики, в гравітаційному полі чумацького шляху не домінує один об'єкт, все обертається в сумованих гравітаційних полях всього іншого. Це ускладнює ситуацію, але це також означає, що ми можемо дізнатися величезну кількість інформації про складну структуру нашої галактики, просто відстежуючи рух її складових.
Сонячна система рухається зі швидкістю приблизно двісті тридцять кілометрів на секунду відносно центру чумацького шляху. Ну, точніше, більш-менш відносно центру. Елементарна математика і прості розрахунки нададуть нам ще одне число, а саме період обертання сонячної системи навколо центру галактики. Він становитиме майже двісті тридцять мільйонів років. Останній раз, коли Земля була в тій же точці галактики, в якій ми знаходимося зараз, динозаври блукали Пангеєю, а трилобіти щойно вимерли. Ну ви зрозуміли, це було дуже давно. Зараз зовсім очевидно, щоб описати рух Сонця через галактику, нам потрібно обрати нову систему координат. Перше, що хочеться зробити, це обрати центр галактики. Але його насправді дуже важко визначити. Замість цього ми, як правило, описуємо складний рух Сонця відносно набагато простішої гіпотетичної орбіти, того, що ми називаємо місцевим стандартом спокою, або, як його скорочено називають, ел ес ар, від англійської назви Local Standard of Rest. ел ес ар – це система координат, яку Сонце мало б, якби воно виконувало абсолютну кругову орбіту зі своєї поточної позиції. Це дозволяє нам описати, наскільки не кругова орбіта у Сонця. Також є хороша фізична мотивація. Майже кожна зоря в диску чумацького шляху починається на орбіті, яка майже кругова. Це тому, що хмари газу, з яких формуються зорі, отримують поштовх до кругових орбіт через тертя з іншим газом, тертя якого зорі не відчувають. Після того, як зоря формується на тій же круговій орбіті, що й її рідна хмара, вона поступово відхиляється від цієї орбіти через безліч гравітаційних ударів від інших об'єктів у чумацькому шляху. Визначення швидкості Сонця відносно ел ес ар – це просто питання знаходження багатьох нових молодих зір, які недавно сформувалися і все ще перебувають на своїх рідних орбітах, і взяття середнього значення того, як вони рухаються відносно нас. З цих вимірювань ми знаходимо, що Сонце рухається трохи швидше, ніж це повинно бути для абсолютно кругової орбіти, відносно місцевого стандарту спокою. Сонце переміщується вперед на близько п'ять кілометрів на секунду. Воно також переміщується вгору і виходить з диску зі швидкістю близько семи кілометрів на секунду. Цей маленький особливий рух, як його називають, має величезні наслідки для шляху, яким Сонце та Сонячна система проходять через галактику. Одразу відповім на можливе питання. Цей повільний рух до галактичного центру не означає, що ми збираємося впасти в стрілець А. Нагадаю, що це чорна діра в центрі чумацького шляху. Сонце намагається виконати трохи еліптичну орбіту навколо галактики, і в даний час воно рухається ближче до галактичного центру.
Але маса чумацького шляху розподілена по всій галактиці, а не сконцентрована в центрі, як у сонячній системі. Це означає, що прості еліптичні орбіти неможливі. Замість цього Сонце прокладає цей гарний квітковий шаблон протягом багатьох орбіт. Геометрично це називається епіциклічність, тобто, так би мовити, малюється форма, яку менше колесо створює при перекачуванні на більшому колесі. Невеликий вертикальний рух Сонця, можливо, ще більш цікавий і, безумовно, досить значний. Я вже згадував, що ми рухаємося вгору з галактичного диску зі швидкістю близько семи кілометрів на секунду. Зараз ми знаходимося на декілька десятків світлових років вище середини, хоча, повторююсь, важко точно знати, де центр галактичного диску. Але знову ж таки, ми не знаходимося в небезпеці втечі з галактики. Адже через те, що більша кількість матерії знаходиться умовно нижче нас, а отже гравітація диску уповільнює наш вертикальний рух, через кілька мільйонів років ми дістанемося до близько трьохсот світлових років вище центру диску, перш ніж наш вертикальний рух сповільниться аж до зупинки. І саме в цей час ми почнемо умовно падати вниз. Ми стрімко рухатимемося через диск, поступово прискорюючись, і в результаті вилітаємо в іншу сторону. Ми виконуємо один з цих стрибків приблизно раз на кожні шістдесят мільйонів років, тобто кілька разів за час проходження галактичної орбіти. Ці вертикальні коливання більше, ніж просто цікавинка. Деякі астрономи вважають, що вони можуть бути прямо пов'язані з масовими вимираннями на Землі. Ви ж пам'ятаєте, що динозаври вимерли шістдесят мільйонів років тому. Очевидно, що центр диску є більш небезпечним місцем для сонячної системи через вищу щільність зір. Це ставить нас у більшу небезпеку через більшу ймовірність близьких зустрічей з іншими масивними об'єктами, які можуть дестабілізувати уламки в зовнішній сонячній системі, які можуть вплинути на Землю. Але це також зовсім інша історія. І, можливо, колись я про це розповім. Якщо ви цього бажаєте, клікніть у вподобайку, буду дуже вдячний вам за це. Цей підштовхуючий рух Сонця та інших зір також є корисним науковим інструментом. Він дає нам спосіб перевірити різні теорії таємничої темної матерії, яка невидима і була виявлена лише завдяки її сильному гравітаційному впливу. Існує багато різних моделей того, з якого типу частинки або об'єкта складається темна матерія. І ці моделі роблять різні прогнози щодо того, як темна матерія взаємодіє між собою. У більш основних моделях вона майже не взаємодіє між собою, що означає, що вона залишається дуже пухкою та розподіленою. Але деякі кандидати на темну матерію можуть відчувати дуже слабкі взаємодії, що призводить до сили, подібної до тертя, і дозволяє темній матерії накопичуватися в диску галактики, що призводить до більш масивного диску, ніж у випадку, коли темна матерія більш розподілена. Отже, ніби зважуючи диск, ми можемо потенційно перевірити ці типи моделей темної матерії. І ми можемо зробити це, дивлячись на вертикальні коливання зір.
Це тому, що маса диску визначає, наскільки високо зорі можуть підніматися в цих вертикальних коливаннях. Вимірювання вертикальних швидкостей та максимальних висот для близьких зір досі повідомляло нам, що немає доказів будь-якої додаткової щільності темної матерії в диску, що б підтверджувало моделі темної матерії, що не самовзаємодіє. Добре, тепер ми знаємо, як Сонце рухається через галактику, але що з сонячною системою в цілому? Площина орбіт планет, також називається екліптичною площиною, нахилена приблизно на шістдесят градусів. Ось чому ми бачимо цей стиснутий гвинтовий шаблон, коли планети рухаються через галактику. Орбіти планет змушують їх проводити половину свого року попереду Сонця в галактичній орбіті, тоді як вони відстають від нього протягом іншої половини. У випадку Землі вона максимально випереджає Сонце у вересні, тоді як у березні вона знаходиться максимально позаду. Також протягом половини року Земля рухається в тому ж напрямку, що і Сонце через галактику, тому їх швидкості додаються разом з максимальною швидкістю у червні. У той час як в іншій половині року ми рухаємося назад відносно руху Сонця, тому в грудні галактичний рух Землі є найповільнішим. Ця зміна галактичної швидкості Землі також виявляється корисною для тестування, вгадайте чого? Так, саме моделей темної матерії. Якщо темна матерія є деякою екзотичною частинкою, то вона повинна проходити через Землю, коли ми рухаємося через галактику. І чим швидше ми рухаємося, тим більше темної матерії ми повинні пройти. Так само, як більше дощу вдаряє у ваше вітрове скло, чим швидше ви їдете. Експерименти з темною матерією повинні показувати більше подій у червні, ніж у грудні. Насправді фізики в експерименті Дама в Гран-Сассо в Італії, можливо, вже виявили цей сигнал, хоча це все ще дискусійно, частково тому, що інші детектори ще не змогли його зафіксувати. Добре, рухаємося разом із Землею далі. Зараз екліптика майже перпендикулярна до орбітального руху нашого Сонця, тому гвинтовий шаблон є дійсним. Але через збереження кутового імпульсу площина сонячної системи не повернеться з орбітою Сонця. Після чверті галактичної орбіти екліптична площина буде перпендикулярною. Сонячна система буде схожа на велике колесо, що котиться в напрямку орбіти Сонця. Тепер у нас є картинка того, як сонячна система дійсно рухається через галактику. Але як ми рухаємося через Всесвіт в цілому? Чумацький шлях тягнеться за гравітаційними полями мас, що знаходяться навколо нього. Ми відносно швидко наближаємося до галактики Андромеди зі швидкістю кілька сотень кілометрів за секунду, тоді як вся наша місцева група, Андромеда, Чумацький шлях і інші маленькі галактики навколо нас тягнуться до таємничого перевищення щільності в скупченні галактик, яке називається Великий Атрактор. На цьому етапі стає дійсно складно визначити єдину систему координат для точного визначення нашої відносної швидкості.
До речі, на каналі є відео, присвячене великому атрактору. Обов'язково подивіться його, щоб трохи більше дізнатися про цю загадкову сутність. Однак у нас є ще один останній ресурс – система координат, надана нам найпершими епохами розвитку Всесвіту. Система координат космічного мікрохвильового фону. Це слабке світло радіочастот, яке було випромінено гарячим воднем, що заповнив Всесвіт, перш ніж народилися перші зорі. Ці атоми водню рухалися в усіх різних напрямках, але вони мали середню швидкість. Якщо б ви були там, близько до початку, і ви рухалися із середньою швидкістю цих атомів, то світло, випромінене цими атомами, виглядало б однаковим в усіх напрямках. Однак, якщо б у вас була будь-яка інша швидкість, то світло, яке вдаряє вас спереду, було б трохи більш енергетичним, трохи блакитнішим. Світло, яке вдаряє вас ззаду, було б менш енергетичним або більш червоним. Тепер ці атоми в основному знаходяться зараз в зорях, але світло, яке вони випромінювали, все ще знаходиться всюди. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання визначає систему спокою для Всесвіту. І ми можемо перевірити нашу систему координат порівняно з нею. Виявляється, що ми мчимо зі швидкістю триста шістдесят вісім плюс-мінус два кілометри на секунду відносно космічної системи спокою. Отже, ось як ви на даний момент рухаєтеся через Всесвіт. Це дико запаморочливо в усіх системах координат, окрім системи координат вашого власного тіла. В найбільш екстремальному випадку ви обертаєтеся в стиснутому гвинтовому шаблоні, який переходить в обертальне колесо, коли він занурюється вгору і вниз відносно галактичного диску, прокладаючи квіткові пелюстки навколо чумацького шляху, який в свою чергу формує галактичну спіраль, суму нашого обертального танцю через простір час. Дякую вам за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!